Привіт! Ти маєш фармацевтичну або медичну освіту і мрієш стати медичним представником? Тоді welcome to Arterium! У нас є різні напрямки, з якими ти зможеш працювати: педіатрія, урологія, дерматологія, невро, гастро та кардіо, антибіотики та навіть ветеринарія. Артеріум має чудовий тренінговий відділ, де викладачі 100% практики, які починали свою кар'єру як медичні представники. Вони працюють з тобою в полях, допомагають подолати заперечення, знайти підхід до найскладніших клієнтів. У нас є власна школа продакт-менеджерів. Це можливість розвиватися в маркетингу і в подальшому стати продакт-менеджером корпорації. Ми навчимо тебе, як стати успішним, щоб отримувати бонуси і відчувати фінансову впевненість та стабільність. Колеги чи друзі, у нас два в одному. Ти зможеш вільно звернутися за допомогою або порадою до колег, керівника, отримати підтримку наставника. Отже, що тобі потрібно, щоб долучитися до нашої команди медичних представників? Перше – освіта. Фармацевтична, медична або суміжна з ними. Друге – це твої софт-скіли, комунікабельність. Ти легко знайомишся з людьми і вмієш переконувати? Тоді ця робота точно для тебе. Націленість на результат. Ти вмієш ставити цілі і досягаєш їх? Для нас важливо виконання планів продажів, за що ти зможеш отримувати класні бонуси. Приєднуйся до команди Артеріум, давай робити цікаву і корисну справу разом. Стань ближче до людей.